Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі. Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось. Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах. Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце. Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства. Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу. Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас. Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа. Віра під'єднує вас до Бога надприродно. Вам не потрібно вишукувати якусь силу, щоб змусити Божі обітниці здійснитися. Дізнайтесь сьогодні від Кеннета і Глорії Коупленд, як сила Божа знаходиться в Його слові. Отже, ось Кенет і Глорія.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю передачу.
Дякуємо, Господь, так.
І ми поклоняємося Тобі. Ми прославляємо Тебе і ми застосовуємо нашу віру. І ми приймаємо. Ми приймаємо слова з небес. Ми приймаємо відкриття з небес. Відкриття про життя віруючого.
Так. Дякуємо, Отець.
Відкриття про Ісуса. Слава Богу! І ми хочемо знати більше, бачити більше, чути більше про Ісуса.
Алілуя.
І ми дякуємо Тобі сьогодні за це. І віддаємо Тобі всю честь і хвалу за це в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Хвала Богу. Так, дякуємо Тобі, Господи. До мене щойно прийшло слово від Господа стосовно чийогось сина. Припиніть турбуватися про це. Прямо зараз. То була помилка. То було помилкове впізнання. І стійте зараз у своїй вірі і починайте прославляти Бога.
Так, Господь.
Почніть вигукувати і бігати по кімнаті прямо зараз в ім'я Ісуса.
Ми згоджуємося з ними про перемогу для цієї сім'ї.
Хвала Богу, так. Дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе за це.
Слава тобі, Господь. Дякуємо.
Дякуємо Тобі, Господи. Хвала Богу.
Це буде виправлено в ім'я Ісуса.
Амінь. Повідомте нам пізніше, поділіться з нами вашим свідоцтвом.
Так, так.
Отже, давайте повернемося до нашого місця писання, але перед цим є щось, про що я хотів би поговорити. Ви будете дивитися ці передачі пізніше, а зараз, коли ми їх записуємо, 20 травня. Зазвичай ми записуємо ці передачі з нашого молитовного будиночку в Арканзасі у квітні, але цього разу там ішли дощі.
Where we usually do our broadcast over our place in Arkansas, we got rained out.
Тому ми вирішили, що запишемо їх тут, на території нашого служіння, поруч з нашим будинком біля озера в травні.
And so we decided we were going to come do it here on
Вчора теж намагався йти дощ.
our ministry property and here right by our house on the lake, and in May.
І якби ми не вірили Богу, він би йшов. Бо вчора цілий день мав іти дощ.
Well, that got rained out yesterday, and if we hadn't believed God, we would have, because it was supposed to rain all day.
Але Господь допоміг нам. Тому сьогодні набагато приємніший день.
But God helped us, and
Дякуємо, Ісусе.
І до нас знову повернулися пташки, хвала Богу, а також над нами літають літаки.
so it's a whole lot prettier day today. But the birds are back out, glory to God, and so are the helicopters and the airplanes and all of that.
Тому просто радійте разом з нами. Все, що літає, це добре. Розумієте? Чи то пташка, чи гелікоптер, чи літак, що б там не було.
So you just rejoice with us. Anything that flies is good. You understand? Whether it's a bird, a helicopter, or an airplane or
Те, що літає, є хорошим.
Мабуть, пара човнів.
Амінь.
flying things are good. <laughs> Amen.
Алілуя.
Hallelujah. I just wanted you to know where we are and why we're here and what all the ruckus is <laughs> going on above us.
Я просто хотів, щоб ви це знали, де ми і чому ми тут, а також звідки береться весь цей шум над нами.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Now then, let's read our foundation scripture here once again from Romans the 14th chapter
Давайте знову прочитаємо наше базове місце Писання з 14 розділу Послання до Римлян, 23 вірш.
and the 23rd verse. He that doubts is damned when he eat, because he eateth not of faith.
А той, хто сумнівається, коли їсть, то засуджується, бо їсть не від віри.
For whatsoever is not of faith is sin.
А все, що не від віри, це гріх.
Now, we talked about this.
Отже, ми говорили про це.
What makes it sin?
Що робить це гріхом?
Think about this.
Задумайтесь над цим.
Well, any sin that you readily call sin, what?
Будь-який гріх, який ви легко називаєте гріхом, наприклад, крадіжка.
Theft? Stealing?
Так, звичайно, це теж гріх.
Yeah, well, you have to be connected to the devil to do it.
Але ви маєте бути під'єднані до дьявола, щоб робити це.
And that's what makes it sin, because he's a thief.
І саме це робить це гріхом, оскільки він є злодієм.
Ви слухняні йому.
You're obeying
Ви слухняні йому, ви знаходитеся у сфері прокляття, і ви прийняли рішення робити це.
over in the realm of the curse, and you make the decision to do that. Now then, the same thing is true where fear is concerned, because fear connects you to the devil, to the kingdom of darkness, the way faith connects you to God and the kingdom of God.
І те саме можна сказати про страх, бо страх під'єднує вас до дьявола, до царства темряви так само, як віра під'єднує вас до Бога і до Царства Божого. Дьявол нічого не може вам зробити за відсутності страху, так само, як і Бог нічого не може для вас зробити за відсутності віри.
The devil can't do anything to you apart from fear any more than God can do something for you apart from faith.
Бо якщо ви не дієте у вірі, ви не під'єднані до цього, навіть незважаючи на те, що народжені згори.
Because if you're not operating in faith, you're not connected to it.
Even though
Навіть незважаючи на те, що
Це хороший пункт.
you're a child of God, you die today, you go to heaven.
ви є дитиною Божою. Якщо ви сьогодні помрете, так, ви підете на небеса.
But when you're worried, worry is a deadly sin.
Але коли ви живете в неспокої, в тривогах, хвилювання – це смертельна гріховна звичка.
It is a habit, and it has to be dealt with as a habit.
Це звичка, і з нею потрібно розбиратися. Багато людей з дитинства привчені турбуватися, бо їхні батьки все життя турбувалися, і вони постійно говорять слова неспокою.
A lot of people are taught to worry as children because their parents worried all the time. And they talk worry.
І ви думаєте, я навіть не знаю, як можна прожити без старого доброго хвилювання та неспокою.
And you think, I don't know how you <laughs> I mean, it just, and people really don't understand the basics and the roots of it, and that's what we're going to.
І люди справді не розуміють фундаменту цього та його коріння. І саме з цим ми на цих передачах і розбираємося.
Задумайтесь. Подумайте про це. Диявола названо противником.
Так.
А що робить противник? Він воює з вами, він намагається зруйнувати вас, вкрасти, вбити і знищити.
Вкрасти, вбити, знищити.
Ми не хочемо бути під'єднаними до нього.
Так. І Ісус сказав, фактично, давайте відкриємо це місце. Я радий, що ти це сказала, бо це нагадало мені про те, що Господь говорив минулого тижня. Давайте відкриємо 4 розділ Євангелія від Марка, де Ісус навчав про те, що сіяч сіє слово. І в 4 розділі Євангелія від Марка є щось дуже важливе, що нам потрібно знати, перш ніж ми підемо далі.
In the fourth chapter of the book of Mark.
І я хочу, щоб ми почали з 20-го вірша.
Now, I want to begin here with the 20th verse.
А посіяне на добрій землі означає тих, котрі слухають слово і приймають,
These are they which are sown on good ground, such as hear the word and receive it and bring forth fruit.
і приносять плід.
<clears throat> Some 30-fold, some 60, some 100.
Вибачте, один в 30, інший в 60, а інший в 100 крат.
Now, all of these people,
Отже, всі ці люди чули Слово Боже. У кожного з них була одна й та сама можливість, і вони пройшли через ті самі ситуації.
every one of them heard the word. Every one of them had the same opportunity, went through the same situations.
Д'явол говорив їм всім одне й те саме. Але вони встали на захист цього слова, і це слово принесло в їхньому житті стократний урожай.
The devil said the same thing to all of them, but they made a stand for it, and the word produced 100-fold in their life.
Отже, зауважте, дозвольте мені прочитати це вам ще раз.
Now, these are they on good ground, such as hear the word and receive it and bring forth fruit.
А посіяне на добрій землі означає тих, котрі слухають слово і приймають, і приносять плід.
What are you talking about?
Про що ти говориш?
What do you always think about, see the word bring forth fruit?
Про що ти завжди думаєш, Глорія, коли чуєш ці слова «приносити плід»?
The blessing of the Lord.
Про благословіння Господнє, вірно?
Так.
Blessing of the Lord
Врожай.
Благословіння Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить.
enriches no sorrow. The blessing be
Благословіння Господнє.
multiplied.
Плодіться, розмножуйтеся і так далі.
But the first thing he said to Adam,
Але перше, що Бог сказав Адаму
Процвітай.
– плодіться.
all right, now let's back up here
Гаразд, давайте повернемося до 19-го вірша, чи навіть до 18-го.
into the 19th or 18th verse. These are they which are sown among thorns, such as hear the word,
Посіяне в тернині означає тих, хто чують слово, але у яких турботи віку цього, оманливість багатства та інші побажання, або тиск інших речей, входячи в них, заглушують слово, і воно не приносить плода.
and the cares of this world, and the deceitfulness of riches, and the lust or pressing of other things, entering in, shut the word, and it
Гаразд. Ось це слово «турбота» також перекладається як тривога, неспокій, хвилювання.
Is also translated anxiety, worry, concern.
І дослівно воно означає бурхливу розумову діяльність.
Engrossing mental affair.
Іншими словами,
In other words,
Це протилежне.
це повністю володіває вашим мисленням.
taking over your thinking.
Протилежне вірі.
Так, і це хвилювання.
What worry does. And the habit of worry is you worry all day long.
Це те, що робить неспокій. І звичка тривожитись – це коли ви постійно цілий день хвилюєтеся.
Okay? Now then, notice it chokes the word, and the word becomes unfruitful.
Отже, зауважте, це заглушує слово, і слово стає безплідним. Якщо ви сієте насіння і ви вірите Богу, ви вірите про стократний врожай, і ви говорите: брате Коупленд, я просто не розумію, я не знаю, чому це для мене не діє.
Now, if you're sowing seed and you believe in God and for return and all that, you say, Brother Copeland, I don't understand. I don't know why this is not working.
Передусім я перевірив би ось це.
But I'd look at it first.
Чи ви хвилюєтеся про це? Я просто не розумію, чому воно не
Так.
I just don't understand why it didn't work.
діє. Я не розумію, чому воно не діє. Таке враження, що для мене це ніколи не діє.
Вам слід перевірити свої уста.
Так, ти права.
You go around saying it ain't working.
Ви всюди ходите і говорите, що це не діє.
Why do you say it? That's part of worry.
Чому ви так говорите? Бо це є
That's what
Так.
частиною хвилювання.
thoughts do.
Це те, що роблять думки, які базуються на страхові.
All right, now let's go to the book of Luke,
Отже, давайте відкриємо 8 розділ Євангелія від Луки і подивимось,
chapter, and look here what Jesus said to Jairus.
що Ісус сказав Яїрові. Яїр впав до ніг Ісуса і зробив свою заяву віри.
Now, Jairus fell at Jesus' feet and made a faith statement, my little girl lies at home, and
«Моя донька лежить вдома при смерті. Прийди, поклади на неї свої руки, і вона житиме». Ісус разом з ним пішов до його дому.
you come lay your hands on her.
По дорозі їх зупинила жінка, яка страждала на кровотечу.
Jesus started the woman with the issue of blood stopped him down there, spent some time there.
Ісус витратив якийсь час, щоб послужити їй.
Jesus to her and so forth.
І коли він ще говорив це, приходить хтось із дому начальника синагоги і говорить йому: «Донька твоя померла, не турбуй більше вчителя».
And while he yet spake, there cometh one from the ruler of the synagogue's house, saying to him, thy daughter is dead, trouble not the master.
Але Ісус, почувши це, сказав йому:
When Jesus heard it, he answered him, saying, fear not, believe only, and she will be made whole.
«Не бійся, тільки віруй, і вона буде зроблена цілісною». І, очевидно, Яїр так і зробив, бо його донька була зроблена цілісною.
Well, now, obviously, Jairus did that because the daughter was made whole.
Отже, очевидно, він зробив те,
Так.
So obviously, he did what Jesus said.
що сказав Ісус.
Now, I really can't think of
І я насправді не можу навіть подумати про якусь іншу ситуацію, в якій було б гірше чи складніше контролювати своє мислення.
any situation that would be any worse than harder situation to
Коли хтось повідомляє вам, що ваша донька померла, а Ісус стоїть
Так.
control your thinking.
поруч з вами, і перша думка, яка з'являється в вашому розумі: «Боже мій, якби він не витратив так багато часу на цю говірливу жінку, ми би вже були в мене вдома, і він не дав би їй померти».
When somebody says, your daughter's dead, and Jesus is standing right there, and first thought shoots across your mind, dear God, if he time with this long-talking woman, we been there, he could have said.
Такі та подібні думки. Але Яїр не торкався їх.
But all of these kind of thoughts, but Jairus didn't touch that.
Він був слухняний тому, що сказав Ісус.
He obeyed what all he had to please get this.
Все, що йому потрібно було зробити. Будь ласка, зрозумійте це. Все, що йому потрібно було зробити, це погодитись з тим, що сказав Ісус, і сказати «Так, Господи».
All had to do agree with what said. And say, yes, sir.
Це все, що йому було потрібно зробити.
That's all he had to do. Because the moment he agreed, the power
Бо як тільки він згодився, сила в цих словах Ісуса.
in those words of Jesus, now get this, faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Розумієте, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли він почув ці слова Ісуса, тоді прийшла віра.
When he heard the words of Jesus, faith came.
Він щойно почув, як Ісус сказав тій жінці: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною».
He just got through hearing Jesus say, daughter, your faith has made you.
І це допомогло його вірі.
That helps his faith. But here's the important thing.
Але що важливо, сила знаходиться у Слові Божому.
The power's in the Word. You don't have to come up with the power to do it.
Вам не потрібно вишукувати якусь силу, щоб зробити це.
The power is in the Word to break the worry habit, to break
Ця сила знаходиться в Слові Божому, щоб
Так.
the dope habit, to break any
зруйнувати звичку хвилюватися, щоб зруйнувати звичку чи залежність від наркотиків, зруйнувати будь-яку нечестиву річ у вашому житті.
ungodly thing in your life. The power is in the Word to break it.
В Слові Божому є сила, щоб зруйнувати це.
Так.
This is the victory that overcometh the world.
Амінь. Це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Віра наша. Так, слава Богу.
Oh, I'll tell you.
Скажу вам, я захоплений тим, про що проповідую.
Помітно?
Алілуя, слава!
Oh, now,
І вчора ми говорили про те,
we talked about God saying to Joshua, this book of the law shall not depart out of your mouth.
що Бог сказав Ісусу Навину. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх.
Joshua had to say, yes, Lord, okay.
Ісус Навин мав би сказати: «Так, Господи, добре, але роздумай над нею вдень та вночі.
You shall meditate therein day and night. Yes, Lord, I'll do that.
Так, Господи, я буду це робити, щоб точно виконувати все, що в ній написано.
That you may observe to do according to all that's written therein. Yes, sir.
Так, Господи, тоді ти будеш успішний на дорогах твоїх і будеш чинити розумно».
And then you shall make your way prosperous, and then you shall have good success.
Так, сьогодні це діє так само.
Так, це наказ.
Yeah. The command.
Це наказ.
The command.
В тих словах була сила.
The power was in those words.
І він навчався або роздумував над тими словами. І прийшла віра, щоб не лише виконати те, що Бог сказав йому зробити.
And he meditated those words, faith came to carry
Глорія.
Так.
out. Now, not only to carry out what God
Це так важливо. У другому розділі ми читаємо про те, що Ісус Навин посилає двох вивідувачів.
no,
Він не посилає 12.
you go to the chapter,
Він посилає двох, переконавшись в тому, що це чоловіки віри, щоб уникнути того безладу, у якому вони опинилися 40 років тому.
and he sent out two spies. He didn't send out 12. He sent out two and made sure that they were men of faith instead of getting into that same mess they got into back there 40 years ago.
Він посилає двох. Вони прийшли в дім Рахави, і та сховала їх.
He sent out two.
І послухайте, це 9-й вірш.
Now they went to Rahab's
І сказала їм, цим двом вивідувачам:
and she hid them out. And then,
«Я знаю, що Господь віддав землю цю вам.
listen to this.
Бо ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї злякалися вас.
Verse 9. She said unto the men, I know that the Lord hath given you the land, that your terror is fallen upon us, that all the inhabitants of the land faint because of you.
Бо ми чули, як Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли вийшли з Єгипту, і як ви вчинили з двома царями аморейськими за Йорданом,
We heard how the Lord dried up the water of the Red Sea when you came out of Egypt, and what you did to the kings of the Amorites and Sihon, utterly destroyed them.
Сигоном та Огом, яких ви знищили. Коли ми почули про це, то ослабло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу проти вас.
As soon as we heard these things, our hearts did melt, neither did there remain any more courage in any man because of you.
Бо Господь Бог ваш є Бог на небі вгорі і на землі внизу.
For the Lord your God is God in heaven above and earth beneath.
Глорія, важливо пам'ятати наступне. Як тільки Бог дав наказ,
Слава Богу.
Gloria, the thing to remember is, once God has given the command, He's not just working on you.
Він не просто працює з вами. Якщо Він звелів вам піти в якесь місце,
If He commands you to go over yonder, He's already over yonder, preparing over yonder for you when you get there.
то Він вже сам знаходиться там, готуючи для вас це місце. Більшість людей, які турбуються, ніколи про це не думають.
Так. Алілуя.
That's what most worried people never think Fear-ridden mind never think of it.
Розум, спонуканий страхом, ніколи про це не думає. Все, що вони бачать, це велетнів.
All they see is giants.
Все, що вони бачать, це ми, як сарана.
All they see is we're like grasshoppers. They had grasshoppers on their mind.
Вони думали про сарану.
And it
Так.
І це завдало їм поразки, тоді, як вони могли оволодіти цією землею без жодного пострілу.
defeated when all the time they could have walked in there without firing a shot. They would have surrendered.
Ті люди здалися б їм. А так вони дали їм 40 років для того, щоб стати сильнішими.
They gave them 40 years to get stronger. Had they gone right in, they'd have bowed down before them and said, whatever we have is yours.
Якби вони увійшли в ту землю тоді, ті люди схилилися перед ними і сказали: «Все, що ми маємо, ваше».
But they didn't consider that.
Але вони не звернули на це увагу.
They considered what they saw and felt.
Вони звернули увагу на те, що побачили і відчули.
Що, на твою думку, сталося би з нами, якби у 1967 році, коли Господь сказав нам щось зробити, відповісти на покликання йти у служіння, якби ми не були б слухняними тому, що Він сказав? Де би сьогодні була я? Де би сьогодні був ти?
Я навіть не хочу про це думати.
Це здавалось неможливим.
Я навіть не хочу про це думати, Глорія. Бо проповідники, особливо проповідники, помирають через це молодими.
Так.
І якби ми сказали, ну, знаєте, так, ми все розуміємо, так.
Ми були би раді, але не маємо грошей.
Ми не маємо грошей, і знаєте, так, я знаю, що Біблія говорить це. Не залишайтеся нікому винними нічого, крім любові. І що борг є частиною прокляття і так далі, але знаєте, неможливо рухатися у служінні будь-якого масштабу без боргів.
Well, that would have
Це почало б руйнувати те, що ми робили.
Так.
doing it.
Воно б ніколи себе нічого не представляло.
If I had
І якби я продовжував бути впертим у цьому, я би помер ще років у 60 або 70.
I'd have died in my late
Бо у такому віці якраз помирали всі мої родичі.
Так.
when all my kinfolk, not all of them, but A number of them did in their heritage.
Не всі, але деякі з них. Так, у 70 з лишком.
Такий твій спадок.
Mid-70s, and that's what I because I've been disobedient.
Я би помер в такому ж віці, бо я б не був слухняний Богу.
And I'd have stood up and confessed and shouted and all this, and wouldn't have done a bit of good because I wouldn't have done it.
Я міг би стояти, сповідувати, вигукувати і так далі, але це б не принесло мені жодної користі, бо я був неслухняним.
Так, абсолютно вірно.
Амінь.
And why would I have not done it?
А все це через що?
Через страх.
Через страх.
Fear.
Через страх.
І що ти боявся би втратити? Ти нічого не мав.
Well, I will tell you though, Gloria, I messed up in this area.
Знаєш, скажу тобі, Глорія, я мало все не зіпсував у цій сфері.
Oh, well, you're right.
Бо так, ти права, але бідна людина не думає так.
But <laughs> a poor man don't think that way.
Гаразд.
Okay.
Гаразд. Пізніше, коли Господь почав говорити мені про те, щоб робити щоденні телевізійні передачі, я пам'ятаю, коли він тільки-тільки почав закидати мені думки про це,
In later years, when the Lord started talking I remember when he first started, that started coming up, that to do daily television.
щоб робити щоденні передачі. Пам'ятаєш, ми тоді були в Австралії,
And
і всі ті скандали з телевізійними проповідниками у 80-х роках.
remember all of the TV scandals that went on in the 80s,
Ми були в Австралії, і все це освітлювалося у всіх засобах масової інформації.
and there we were in Australia, and it was all over the news over there, and all this mess.
Авторитет телевізійних проповідників був на нулі. Розумієте?
And TV preacher stock just went to nothing, you know.
Вони були посміховиськом для всього цього природного світу,
Так.
And the whole, they were the joke of the natural world.
який в будь-якому випадку завжди вишукував щось подібне.
And because they didn't this kind of stuff anyway.
І я пам'ятаю,
And I remember,
Вони знаходять причину не бути слухняними
вони
well,
Богу.
знаходять причину робити те, що в них найкраще всього виходить,
Так.
which is cursed God.
а саме зневажати Бога і теревенити.
We were in that hotel room that night, and the word said, I need you on daily television.
І ми були того вечора у своєму номері в готелі, і до мене прийшло слово від Господа.
The body of Christ needs you in the nation needs
Він сказав: мені потрібно, щоб ти робив телевізійні щоденні передачі.
Well, I was so tired.
Ти потрібен тілу Христа, ти потрібен своїй країні.
I was so physically tired. And all the way home, that long, long airline ride, 15 hours, 13 hours.
Гаразд, добре. Я був таким втомленим. Я був таким фізично втомленим і всю дорогу додому, то був довгий переліт, 13,5 чи 15 годин. Всю дорогу додому я думав, гаразд, я повинен це зробити.
And I'm thinking that whole,
Але мені здається, я фізично не зможу цього зробити.
you know, I can do this. And
Мені здається, якоїсь миті.
I don't think I can physically take it.
Що я робив? Я турбувався про це.
I somewhere down the line. And what am I doing?
І я не прийняв це з вірою.
I'm sitting there worried about it. I didn't take that in faith.
Так.
Я турбувався про це.
I'm worrying about it, thinking about it, thinking about it.
Я думав про це і думав.
Why?
Чому?
I have a tired mind, and I'm not listening to God.
Мій розум був втомленим. І я не прислухався до Бога.
The power of God was in His word that He said, do it.
Сила Божа була в Його слові, яке Він сказав: «Роби це. Роби це».
Так.
I eventually realized that, but it took a while because
Зрештою, я це зрозумів, але на це знадобився якийсь час.
Це здавалось таким неможливим, і з природної точки зору це було неможливо.
Так. Зрештою, нам довелося підвестися і сказати, яка різниця, якщо ми помремо? В будь-якому випадку ми колись помремо і відійдемо у славу. Тому гаразд. І потім, хвала Богу, ось ми тут. Так, ось ми тут.
Крок за кроком.
Багато років по тому ми тут і продовжуємо вірити Богу. Амінь.
Так.
І цього року мені виповниться 83 роки, і я вдячний тому, і завдяки тому, чому я навчаю вас сьогодні, я знаходжуся у набагато кращій формі, ніж я був тоді, у 1989 році, коли Бог сказав мені почати робити ці передачі.
Так, це правда. Так.
Spiritual condition. I'm in a much better
Сьогодні я знаходжуся у набагато кращому фізичному стані, у набагато кращому духовному стані і
than I was back then. And I ain't got
Так.
набагато кращому розумовому стані, ніж тоді.
woo, glory.
Слава! Я не маю часу здаватися і зупинятися. Найкраще попереду, слава Богу. І я радий, що я згадав про це. Ні, це ти згадала. У нас залишилася буквально хвилина. Отже, ми зрозуміли, що боятися означає у своєму мисленні під'єднуватися до сатани. І це буде разом з тим прокляттям тягнути нас донизу.
Thought life, and it'll drag you down with that curse.
Хоча ви весь цей час були відкуплені від прокляття.
And all the time you've been well, I'm afraid I'm going to now you sure you want to be saying that?
О, я боюсь, що я захворію на грип. Так, зачекайте хвилинку, повернімося назад. Ви впевнені, що ви хочете це говорити? О, я боюся, я втрачу свою роботу.
Well, I'm afraid I'm going to lose my job. Are you sure you want to?
Ви впевнені, що ви хочете це говорити?
See, every time you say that, you
Розумієте, що разу, коли ви це говорите, ви
Так.
in your life cares of this world.
підсилюєте це в своєму житті. Турботи цього віку. І, Глорія, завтра ми розглянемо процес того, як зупинити це.
Now, we're going to get into the process of stopping, and we'll get into the Word about it, and we will go through the process and what the Word teaches and shows us how to walk fear, care,
І ми звернемося з цього приводу до Слова Божого. І ми розглянемо цей процес і подивимось, як Слово Боже навчає нас жити вільними від страху, вільними від турбот та хвилювань.
Слава Богу, це можливо.
Так. Амінь.
Слава Богу.
Ми повернемось за хвилину. Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Це календар перемоги від віри до віри. Візьмемо, наприклад, ось це послання. Будьте вмілими. Леви бідують, та молоді левчуки терплять голод, а ті, хто шукають Господа, не мають нестачі ні в якому добрі. Чи знаєте ви, що згідно Слова Божого у тілі Христа немає нестачі? Кров Ісуса покрила кожну потребу, кожну проблему, з якою ми тільки можемо зустрітися. Завдяки Його великим та дорогоцінним обітницям ми маємо все. Якби ви почали з цього сьогоднішній день, Глорія, зачекай хвилинку, послухай ось це. Ті, хто шукають Господа, не мають нестачі ні в якому добрі. Я завжди думав, що він сповнює лише мої потреби. Але ні, знаєш що? Так, Господь мій пастир, і йому не байдужі мої бажання.
Так.
Глорія, ось цей новий дім, який ми хотіли, Бог зробить це для нас. Бачите, як це може змінити все ваше життя?
Так.
І ви починаєте роздумувати. Бо це місця Писання, це Слово Боже.
Так.
І ви протягом всього дня думаєте про це, думаєте про це і бачите цей дім, бачите ці речі, які ви бажаєте в своєму серці. Ви вірите, що отримуєте це, коли молитеся. Алілуя! Я приймаю це, я маю це, хвала Богу. І ви можете бути такими ж захопленими, як і я.
Бачте себе зціленими.
Так, бачите це?
Бачте себе такими, що бігають.
Бачите це? Бачите себе?
Граєте в теніс або що би ви не робили.
Такими, що підводяться з інвалідного візка. Бачите себе вільними від боргів, хвала Богу.
Саме так це діє.
Алілуя! І ви можете щодня абсолютно безкоштовно читати наш календар перемоги від віри до віри на нашому сайті KCM.org.ua. Отче, ми дякуємо Тобі, і ми молимося за наших партнерів по всьому світу.
Дякуємо тобі, Господь.
Хвала Богу! Піднімай їх, Ісусе, і роби їх сильними. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Так.
І ми запрошуємо вас на наші конференції. Я хочу сказати вам, що там відбуваються великі, дивовижні речі, і ми бачимо великі чудеса зцілення. Я не пам'ятаю, щоб ми раніше бачили те, що ми бачимо зараз. Тому приїжджайте, якщо у вас буде така можливість. Хвала Богу, ми з Глорією запрошуємо вас. Вхід вільний. А також заходьте на нашу сторінку KCM.org.ua. А ми, Кенет і Глорія, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.